У вишиванках та зі святковим настроєм для дітей військовослужбовців волонтери благодійної організації «Платформа єдності» організували захід «Ми твоє майбутнє Україно».
Мій тато Олексій, він був на фронті, пішов на початку війни. І він зараз знаходиться на лікуванні в Тернополі.
Цього дня дітлахів розважали іграми, конкурсами, танцями та флешмобами. Свято провели до 32-ї річниці незалежності України, день, який щороку відзначають 24 серпня.
Саме в теперішній час наші діти потребують якнайбільше такої уваги і так відключення від тих подій, які відбуваються на сході нашої держави.
Центр платформи єдності у Тернополі започаткували ще з початку повномасштабного вторгнення. З того часу волонтери провели вже чимало заходів як для переселенців, так і для дітей військовослужбовців.
Мені саме більше сподобались теж танці, як вінок роблять. Мені то все сподобалось.
Тернопільські волонтери стараються організовувати святкові події для дітей українських захисників якомога частіше. Все для того, аби малеча обмінювалася позитивними емоціями.
Діти радісні, щасливі, і хай це щастя в кожне сердечко прийде і передасться туди на фронт. Хай їхні батьки побачать, що за їхніми дітьми також дивляться і не забувають.
Я передаю вітання своєму тату, і я його дуже сильно люблю.
Загалом близько 200 дітей відвідали захід «Ми твоє майбутнє Україно» від благодійної організації «Платформа єдності». Наприкінці події малеча отримала від волонтерів подарунки та разом посмакували гостинцями.